Чому Зеленський не оприлюднює мирний план Трампа? Так, оті двадцять вісім пунктів, які вони шматками висмикують, і пропагандони влади разом з Зеленським подають нам це як страшну зраду, як капітуляцію. А не подають, друзі, тому що вони прагнуть війни. От вам яскромовний факт. Коли ви взнали про пропозиції щодо мирного врегулювання війни, так повномасштабної, про яку нам Зеленський казав, що її не буде, будуть мирні травневі шашлики. Коли ви взнали про цей план, який обговорювався Арахамією і всією українською делегацією в Стамбулі в квітні двадцять другого року, і від кого? Може, він був оприлюднений Офісом президента? Ні. Ви знали потім, коли західна преса нам донесла ці позиції, і тільки через півроку, а той рік, Арахамія так сказав, що так, можна було завершити війну, визнавши Крим за Росією, надати автономію у складі України Донецькій, Луганській області, росіяни вивели би всі війська. Так, вони вимагали там зменшення Збройних сил, е, позаблоковий статус. Зараз умови значно гірші, ніж ті. Не було оприлюднено. І зараз не оприлюднює, бо цей план, який я вчора вивчав, і, до речі, він теж до нас доходить тільки виключно через пости депутатів, які отримують їх по своїм джерелам. Чекаю оприлюднення Вашингтоном в західній пресі і вчора написав всім своїм друзям, знайомим в Вашингтон, щоб вони донесли в адміністрацію Білого дому. Треба оприлюднювати, показати всю химерність Зеленського, всю його підступність. План Трампа мирний – це найкраще, що ми можемо по факту отримати. Я приведу тільки один приклад, про який уже пропагандони влади, не тільки пропагандони, це офіційний представник України в ООН.
Ukraine will not accept any limits on its right to self-defense or on the size and capabilities of our armed forces.
Ця нешановна Христина уже почала розповсюджувати Зеленського наративи про те, що Україна проти зменшення чисельності армії, про те, що треба спочатку зупинити вогонь на лінії зіткнення, а потім домовлятися. Цю байку Зеленський втирає разом з так званими яструбами війни як мінімум уже рік. І ця байка нездійсненна. Ми щодня втрачаємо території, і саме страшніше, ми щодня втрачаємо людей, чергові прильоти, а про втрати на фронті нам взагалі ніхто правду не говорить. Рахують якихось там ілюзорних росіян, а про те, що у нас страшенні втрати, мовчать. А як же по факту, друзі? А по факту так, що немає ніякого зменшення Збройних сил в планах, в пропозиції Трампа, яку він затвердив. Тому що в пропозиції в мирному плані Трампа зменшення Збройних сил, зменшення там написано, до шістсот тисяч. А ви знаєте, яка чисельність була українських Збройних сил в двадцять першому році і на початку двадцять другого року, до моменту повномасштабного вторгнення?
двісті сорок шість тисяч. Це в той час, коли Зеленський розформовував цілі танкові бригади. Коли Зеленський казав, що там війни не буде, а Гетьманцев кричав, що фінансування на армію не потрібно. двісті сорок шість тисяч. А зараз пропонують шістсот. У мене велике питання до шістсот. За які гроші ми будемо їх утримати? Де ми візьмемо бабло, вибачте на слові, щоб утримати таку челядь професійних військових, але це друге питання. Так от, весь двадцять другий і двадцять третій рік у нас чисельність була, коли ж почалась війна, сімсот тисяч. А тут пропонують шістсот. То про яке ж зменшення йде? В двадцять першому році Зеленського двісті сорок шість тисяч влаштовувало, а зараз не влаштовує. Не було війни з дві тисячі чотирнадцятого року. По всім пунктам мирного договору я стверджую Трампа, це найкращий план, який може бути. Тому що ми втрачаємо територію, ми втрачаємо людей, а цей план дозволяє зупинити війну і не тільки перемир'ям, а й мова йде про довготривалий мир. Тому що закладені гарантії безпеки відповідно навіть до п'ятої статті НАТО. Так, ми в НАТО не вступаємо. Позаблоковий статус, який, до речі, був закладений під час здобуття, ну, якого здобуття? <laughs> Голосування Верховної Ради, ніякого здобуття не було незалежності в дев'яносто першому році. Але цей позаблоковий статус був закладений. Нам ніхто не закриває шлях в Європу. Ні. Ще треба дуже добре подумати, чи варто нам ломитися в Європу, чи може все-таки думати над власним розвитком, тому що те, що я бачу в Європі, і те, що я чую від самих європейців про їхню владу, яка стала не менш химерна, ніж наша зелена банда. Вони так само втирають, вони так само брешуть, вони так само грабують, і в корупції погрязли вже геть всі. А податки тільки підвищують, регуляторну е- нормативну документацію тільки збільшують, і бізнес уже вовком виє і втікає з Європи. Ну, треба дуже добре подумати, куди нам ще бігти. Однак, по всім пунктам, я вважаю, там можна погодитись. Так, важко визнавати те, що агресор фактично залишиться безкарним. А ви що хочете? Хто хоче покарати, хто хоче отам боротися далі і проти того плану, який є, то вперед. Чого ви на диванах всілися? Ви ж такі розумні, ви хочете чужими руками жар загрібати, чужі голови класти, а самі будете в теплі варнякати по Конституції. У нас обов'язки не залежать ні від статі, ні від віку. І всі ті пихаті, бровадні пенсіонери, колишні державні службовці, які зараз волають, які ті оскаженілі жіночки, чи пенсіонери, чи не пенсіонери, вперед! Залужний вам сказав мобілізувати для захисту Європи, вперед туди, покажіть своїм прикладом, бо ви дістали. Ви всі дістали оті бажаючі крові разом з Зеленським. Зеленський тримається за війну. Він не хоче оприлюднювати план, він не хоче говорити правду, запускає пропагандонів, розказує, що це все, це все, все єрунда, це все зрада. Що таке капітуляція, почитайте, друзі.
Капітуляція – це коли нема збройних сил. А в Україні залишають шістсот тисяч. Якщо зробити правильний вишкіл по натовським стандартам мотивованих бійців, то це величезна армія шістсот тисяч, яка зможе протистояти будь-якому агресору. Ні, їм треба мільйони, мільйони бусифікованих, яких будуть просто класти, гноїти і при цьому заробляти міндічі і передавати переконані по верхівки, по верхівки ці гроші корупційні Зеленському. Друзі, єдиний варіант зупинити зараз війну. Ми за крок до цього миру. Я сподіваюся, Трамп додавить диктатора Зеленського, і ми здобудемо мир. В плані закладено через сто днів вибори. У нас є можливість в мирний спосіб здихатися злочинної корумпованої влади, обравши нормальних, можливо, не з першого разу, з другого, але треба намагатися це зробити. Інших варіантів, друзі, немає. Чим далі буде продовжувати війна, тим будуть гірші умови. Уже ці умови значно гірші за ті, які було, були в квітні місяці. Так, є, на жаль, втрата територій. А ми не втрачаємо. Ми Покровськ не втрачаємо, ми Куп'янськ не втрачаємо. По інформації з західних джерел ми вже їх втратили. А нам ще втирають, що ні. Хто втирає, друзі? Ті діти, чиїх, кого за кордоном, батьки кого в Російській Федерації, втирають ті, які два мільйона, і вже всі забули про те, що в плівках, які були оприлюднені в перші дні скандалу Енергоатому, було сказано про два мільйона доларів в Росію. Затерли, замилили, забули, забалакали. Уже ніхто не говорить, де два мільйона, кому платили? Путіну? Скільки Україна купляла газ до першого січня двадцять п'ятого року, платила гроші за ті самі дрони. Ми платили гроші в російську економіку, щоб вони на нас летіли, ті дрони, ракети. Зараз скандал санкцій ввела США проти двох компаній, які поставляли комплектуючі. Ви думаєте, це можна було зробити без Зеленського, без влади, без Укроборонпрому? Ви все ще наївні в це вірите? Зеленському, який знову-таки нагадалося мені. Пам'ятаєте оці стамбульські другі домовленості? Коли ви взнали про ті пункти, які там були? Тільки тоді, коли західна преса рознесла. Тільки тоді ми взнали про них. Вони бояться оприлюднити план, тому що якщо подивитися, так, він неприємний, так, він болючий, але він точно краще продовження війни. Ну для нас, для українців і для України, для збереження державності. А для Зеленської банди він не кращий. Важливий момент, який мені повідомили з Вашингтону. Над цим планом працювала українська делегація. І вчора про це прес-секретар Білого дому заявила Лівіт. Вона сказала, що працювали. Що за дурня, як не працювали? Мало того, мені повідомили, що важливий пункт, який був двадцять дев'ятим в цьому плані, вилучили. А знаєте, який то був пункт? Це був пункт про те, що сторони беруть на себе зобов'язання провести аудит всієї допомоги, яка була надана Україні під час війни.
І його вилучили, вилучили, щоб була фактично амністія, щоб оці оборудки розкрадання мільйонів, мільярди, мільярди доларів не було викрито. Ви розумієте цинізм? Вдумайтесь, друзі, в цей цинізм. Цинізм оцих нахабних злочинців, які дорвалися брехнею до влади. Нам розказували про те, що ми президенти. Ні, ми для них навіть не кріпаки, ми для них раби, сміття, біомусор. І ви б зрозумієте про це, як вони до нас ставляться. Вони не говорять нам правду, їм треба війна. Війна, війна, заробіток і, звичайно, ніякого аудиту тих грошей і тої зброї, якої отримали. От такі у нас, друзі. По плану можна йти детально, я буду протягом дня робити такі відео і ставити акценти на ті болючі точки, намагатися, там в мене маленький канал, я не професійний, як то кажуть, журналіст, я на ходу зупинився, ідея прийшла, вам надиктував. Я буду вказувати, можливо, в такий спосіб я зможу перебити всю ту злочинну пропаганду злочинця, того, що чинить зло, Зеленського, того, як казав Степан Хмара, ліквідатора української нації, українського народу і української держави.
Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська авто, аудиторія, які сьогодні слухають. Ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль, цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.